Пожежа – це небезпечна подія, яка може викликати значні людські жертви і матеріальні збитки. Саме тому рятувальники продовжують проводити профілактичні рейди, нагадуючи мешканцям Покровська про важливість недопущення порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообігрівальних приладів та газового обладнання.
Обов'язково перед тим, як виходити з дому, виключати всі електроприлади. Обов'язково перевірити розетки на справність. Треба не перезавантажувати свою електромережу. Тобто чайник, і бойлер, і мікроволновку краще разом не включати, якщо ви не впевнені.
Угу.
Не перевантажуйте електромережу.
Рятувальники вручили інформаційні листівки мешканцям Покровська, щоб вони не забували про правила пожежної безпеки в побуті.
Тільки виходжу з дому, я виключаю все, виключаю я газ, продивляюся внимательно, щоб він був виключений. Ну і все, що сказано, все це я придержуюся. Обов'язково з електроприладами нічого не включено, нічого ні. Ні. Вийшла з хати, все, навіть провіряю багато раз.
Я слідкую, в мене нічого такого немає. Нічого такого, так що я вже не в тому віці.
З настанням холодної пори року багато людей починають використовувати для обігріву своїх помешкань електроприлади. Також небезпечним місцем в помешканні є і кухня. Там зосереджені як відкрите полум'я газова плита, так і високотемпературні прилади, духова шафа, мікрохвильова піч, електрочайник, тостер. Тому особливо уважним потрібно бути при використанні побутової техніки, як дорослим, так і дітям.
Когда выходишь, все время надо пройти, все проверить. И все в порядке. Проверить раз, два, проверить, чтобы было вот включено, убедиться в этом.
Крім того, рятувальники закликали людей не залишати малолітніх дітей без нагляду та не дозволяти їм гратися із сірниками.
Нагрівальні прилади дозволяється встановлювати тільки на негорючі підставки. Забороняється залишати без нагляду включені електроприлади. Також забороняється користуватися саморобними нагрівальними приладами. Якщо пожежі уникнути не вдалося, негайно повідомте про це у службу за номером 101.
Рятувальники наголошують, дотримання елементарних правил безпеки може врятувати життя та здоров'я, тож бережіть себе та своїх близьких.